про щось дуже важливе для нашого часу. Ми живемо в світі, де люди розділені, політичні погляди, культурні відмінності, навіть у церквах різні думки про те, як жити вірою. Де я живу після цих років випробувань, війна, кризи, ми бачимо, як люди віддаляються один від одного. Хтось каже, будьмо толерантними, але чи достатньо цього? Чи може толерантність зцілити серця? Сьогодні я хочу поговорити і подивитися на Біблію, на перше послання до Коринтян, восьмий розділ, четвертий, одинадцятий вірші, також послання до Римлян, п'ятнадцятий розділ, перший, сьомий вірші. Ці тексти показують нам щось глибше, ніж просто терпіти інших. Це приймаюча благодать, або, як її називаю я, євангельська рецептура. Це любляче мирне прийняття людей, з якими ми глибоко не згідні. Вона краща за толерантність або походить від надприродної зміни серця через Євангелія. Давайте помолимося. Небесний Отче, відкрий наші серця для Твоєї благодаті. Допоможи нам зрозуміти, як Ти приймаєш нас, щоб ми могли приймати інших. Амінь. Тепер уявіть, у першому столітті в Коринті були християни, які їли м'ясо, принесене в жертву ідолам. Для одних це було нормально. Ідоли нічого не значать. Перше Коринтян, восьмий розділ, четвертий вірш. Але для інших, слабких у вірі, це було спокусою повернутися до ідолопоклонства. Апостол Павло каже, не користуйтеся своєю свободою, якщо це шкодить брату. дев'ятий, одинадцятий вірш. А в Римлянах п'ятнадцятим розділом ми сильні повинні нести немочі безсилих. Приймайте один одного, як і Христос прийняв вас. В першому і сьомих віршах про це говориться. Це не про правила, це про серце, змінене благодаттю. Толерантність каже, живи і дай жити іншим. Але приймаюча благодать каже, я наближуся до тебе, понесу твій тягар, бо Христос поніс мій.
Спочатку розберемося, що приймаюча благодать – це нетолерантність. Толерантність – це добре, але це поверхневе. У нашому суспільстві ми чуємо: будь толерантним до інших релігій, до політичних опонентів. Але толерантність часто означає: я не чіпатиму тебе, якщо ти не чіпатимеш мене. Це співіснування, а не любов. Проблема толерантності в тому, що вона не змінює серце. Якщо хтось має погляди, які мене ображають, наприклад, хтось незадоволений тим, що проповідується Слово Боже, заперечує про існування Бога. Толерантність каже: ігноруй. Але всередині ми судимо, відштовхуємо. Біблія каже, це недостатньо. У першому Коринтян посланні восьмим розділом написано: сильні християни мали знання. Вони знали, що ідоли фальшиві. Але апостол Павло пише: знання надимає, а любов будує в першому вірші. Їхня толерантність насправді шкодила слабим. Уявіть, у нашій церкві хтось вважає, що можна пити алкоголь, а інші вважають, що це гріх. Толерантність каже: не сперечайся. Але якщо сильний наполягає на своєму, слабкий може впасти. Це не любов. Ще одна помилка – приймаюча благодать. Це релятивізм. Релятивізм каже, всі погляди рівні, немає істини. Але Біблія вчить, є абсолютна істина в Христі Ісусі. Ми не поступаємося правдою, але любимо попри відмінності. І не плутайте з емоційними униканнями. Деякі кажуть, я люблю всіх, але насправді уникають конфліктів. Приймаюча благодать активна. Тепер, що таке приймаюча благодать? Це глибоке євангельське прийняття. Воно включає чотири елементи. По-перше, чесна оцінка. Ми визнаємо гріх чи помилки. У Римлянах п'ятнадцятим розділом першим віршом написано: нести немочі безсильних. Це не ігнорувати слабкості, а визнавати їх, як Ісус з грішницею. І я не засуджую тебе, іди і не гріши більше. Євангеліє Івана, восьмий розділ, одинадцятий вірш. Він нетолерантний, він правдивий, але люблячий. По-друге, активне наближення, не просто терпіти, а йти назустріч. У першому Коринтян восьмим розділом дев'ятим віршом говориться, щоб ця ваша влада не стала спотиканням для слабих. Сильні повинні обмежити себе заради слабих. У наш час, якщо друг має інший погляд на політику, не уникай, розмовляй, слухай, молися разом. По-третє, емпатія та несення тягарів. Посланні до Галатів, шостим розділом, другим віршом написано: «Несіть тягарі один одного». Уявіть, під час війни хтось втратив віру в Бога через біль. Толерантність каже, це твоя справа. Але благодать каже, я плачу з тобою, як Ісус плакав над Єрусалимом. Євангелія Луки, дев'ятнадцятий розділ, сорок перший вірш. І по-четверте, готовність змінюватися. Римлянам, п'ятнадцятий розділ, сьомий вірш. Приймайте один одного, як і Христос прийняв вас. Христос прийняв нас, грішників, і змінив себе, став людиною, помер. Так і ми заради інших можемо змінити звички, не поступаючи істиною. Це можливо тільки через Євангелія. Моральні зусилля не працюють, тільки усвідомлення, що Бог прийняв мене незаслужено. Як у посланні до Ефесян, другим розділом, восьмим дев'ятим віршом говориться: благодаттю ви спасенні через віру, не від вас, то дар Божий. Як розвивати це? Як розвинути таку благодать? Будь ласка, назву три кроки. Їх, звісно, багато більше, але хоч три кроки назву. По-перше, глибоко усвідомте свою прийнятність Господом Богом. Кожного дня згадуйте, Христос прийняв мене, коли я був ворогом Божим. Римлянам п'ятий розділ, десятий вірш. Якщо я прийнятий незаслужено, чому я не можу прийняти інших? По-друге, практикуйте в спільноті, у церкві несімо тягарі один одного, почнім з малого, послухайте того, з ким не згодні, без осуду. По-третє, моліться друг за друга, і хай Дух Святий сповнює вас. Це надприроднє, не людські сили це. Просіть Господа: Господи, зміни моє серце, як Ти змінив серце апостола Павла.
Друзі, приймаюча благодать – це не опція, це ознака справжнього християнства. У нашому розділеному світі, особливо в Україні, це може зцілити родини, церкви, суспільство. Давайте будемо, як Ісус Христос, приймаючи, люблячи. Якщо ти сьогодні чуєш це і не знаєш такої благодаті, прийди до Ісуса, Він прийме тебе. Помолімося разом. Отче, дякуємо за Твою благодать. Зроби нас приймаючими, як і Ти. Амінь. Благословення вам усім. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з усіма вами. Амінь.